Добрий ранок, ми з України. Сьогодні на ногах з четвертої ранку, зараз вже шоста, їдемо на вокзал, треба забрати е, бабусиного брата, веземо його на дачу і Дорі з собою взяли. Ну і одразу їдемо на дачу, тому що нам треба встигнути, у нас на восьму годину садівники приїжджають, треба їх впустити. Діда попросила, щоб прийшов, щоб відкрив, якщо ми запізнимось. Ми вже на, на хвилин двадцять запізнюємось, не можемо, ну як, трубку бере мій дід двоюрідний, але нічого не чує, <laughs> що я кажу.
Треба було з іншої сторони їхати. Не тому що був.
Стоїть там, да, і, і нічого не це. СМС-ки, ну я написала, але ж він, Діма каже, що, напевно, не, не читає. Ой, і бачите, ще й в пробку попали. Прям біля вокзалу. Прям комбо.
Треба було, коротше, на інший поворот їхати.
М. Ну, нічого, хай стоїть там, де стоїть. Я його чую, головне. <laughs> Він нас ні. А чого комбо? Тому що нас ще поліція зранку зупинила для перевірки документів. От, ми запізнюємось теж. Ми вже на дачі, приїхали садівники, вже працюють. Роздали завдання. І ще додатково проговорили. От, показую, як тут зараз, і потім покажу, як буде, коли вони закінчать. От такі в нас тут зарослі. З усіх сторін. Так, там двоє садівників працює. І тут ще один працює. Прополія там, де ялівці. Все так заросло за тиждень, <laughs> що це просто нереально все виросло. Бур'ян. Ця частина вже майже вся в бур'яні заросла. Бачите, скоро все зелене буде. Така хакуранішики величенька. Троянди всі на клумбах. Оце в цьому році буде квітувати, в тому році воно не квітувало. Це те, що садиться біля троянд, типу як партнер. У мене з цієї сторони та з цієї.
Піровське щось погано росте. Якось дуже повільно. Таке враження, що її там хтось піджирає. Але я минулого разу підливала антихрущ. Подивимось. Оці півники просто скрізь лізуть, така зараза. Отут лізе, отут теж лізе. Ой, тамарікс. Такий гарненький. Ялинка, до речі, прирости дає. От, садівник сказав, що це класно, що вона вже дає прирости. Так що я думаю, що прижилась. Вон тут теж. Бачите, зелене таке вже починає лізти.
Дивіться, що купив. Я не знаю, це вже старість чи ще не старість, коротше. <laughs> Але, коротше, вже покупаю такі хрені. Ось, це, коротше, фіскарс, бухта на колесиках, бухта шлангом для поливу. Ось тут в ній двадцять метрів. Ось так ось вона виглядає. Ось, отака штука. Тут двадцять метрів. І з прикольного, що вона отак крутиться на триста шістдесят, вона не буде заплутуватись. І ще, і ще із такого, типа, прикольного іде в комплекті ще оцей ось шланг, який з'єднується, ну, або з нашими водяними розетками можна під'єднуватись, або до нашого майбутнього незамерзаючого крану, який нам встановлять.
Шланг.
Зараз я вам, давайте одразу покажемо, що, в чому тут прикол. Коротше, ось, бачите, шланг дістається і сам складається повністю. Он.
Клас, да?
Да, і класно, що вона складає його, типу, вище, нижче, тобто сама його так складає.
Ага.
І з такого прикольного, що ще тут є? Тут є ручка.
Яка висовується отак.
Як чемоданчик так, хопа і поїхало.
Да. І ви можете спокійно, тому що я вже цими шлангами реально так натаскався.
Ну да.
Коротше, а тепер отака буде штучка у нас, яка хоп-хоп-хоп.
Угу.
Наскільки я розумію. О. Отак от, до речі, от, отак от він у мене тільки що гепнувся, і я вже поцарапав його. Ну, обідно, ну нічого. Ще й дня йому немає, я вже, блін, його поцарапав. Оце ось можна, якщо треба, в руках пронести. О.
Угу. А тяжка?
Ну, кілограма так чотири точно.
Угу.
Блін, обідно так поцарапав. Ну, що, рукожоп, що сказати. Так, із такого ще прикольного, що в комплекті. Тут відкривається отака штучка. Отсек. Тут лежать ці ось штуки, щоб поєднувати. Тобто хоп, і все, і можна от сім метрів ще додати сюди. Є отака ось штука, перехідничок. І от такий цей розпилювач. Але мені здалося, що типа нам цього може не вистачити. Ну, бачите, як все тримається прикольно, не повідпадає. Я ще по знижкам нагріб отаких ось штук. Оці штуки у нас летять просто як ці, як скажені. На рік щось вистачає, навіть керхерівські.
Ні, ну чого, ціла ж просто.
Ні, ну керхерівські вони довше. Всі інші просто улітають, капець. Оці коштували по чотириста гривень кожна. Оця бухта коштувала зі знижкою майже чотири тисячі. Ось. І я ще собі взяв, а, вчора в епіцентрі взяв собі фільтр ось такий. Ось. А, щоб не забивались отакі ось штуки. І взяв, як ви здогадались, на розеточку нашу. Ось. Так що це буде розеточка, тому що я зараз третю не можу знайти, десь загубилась. У нас, як ви пам'ятаєте, гусачком таким буквою Г був. А оце більш дешеві, коротше, воно просто палка рівна. Але надію, що типа, нам підійде. Ось. Так що оця ось.
Сьогодні потестуємо, да?
Так, так, сьогодні потестуємо. Ось, бачите, шланг хоп, взяв і
Прикольно. Тепер треба, щоб ніде не загубилось. А то тут на дачі, якщо щось потрапляє в сарай, воно там десь і залишається.
воно там залишається. Да, то взагалі сундук Пандори. Коли ми там будемо все діставати, ще там, коли ці руки дійдуть, хоча б зробити стіни і стяжку, да, підлогу зробити нормально, то взагалі капець, що буде.
І підлогу. Та ще дожити треба. Може, не прийдеться.
Та-да.
Це тут.
Так, і ще у нас покупки були.
А, і я ще замовив на цьому тижні отакий бордюр. Замовив його двісті двадцять метрів. Це повністю на наш периметр, щоб зробити красоту по нашому городу.
Да, і у нас якраз сьогодні, як я показувала, працюють садівники. Не хочемо їм заважати. Тут ялівці прополюють, отам теж по периметру, так, так. Зайві рослини викидають, щось вони заберуть
Угу.
і косять. І ще сьогодні будуть сад оброблювати, хвойні також прискувати. Трояндочки такі в мене вже тут великі. От. І це якраз для них бортики. Будуть нам робити клумби по периметру, і ми хочемо замульчувати, щоб не було вже бур'яну цього, щоб все було гарно. І я хочу там висадити гортензії в ряд.
Ну, це поки так, ми думаємо, що туди садити.
Ну, скоріше за все, це будуть гортензії.
Да, скоріш за все, це гортензії.
Якісь гарні сортові.
Так що, такі у нас покупочки ще для дачі. Ну, ця штука, блін, ну, внешній вид це просто, ну, прям десяточком, я кайфую.
На жука схоже якогось.
А? На черепашку.
<laughs> А чи черепашка, да.
Ну, от реально черепашка якась. Просто. Така футуристична річ, клас.
Угу. Тут мені вже пропололи ялівці. Бачите, тепер чисто. А то тут такі бур'яни були, такі зарослі. Я так розумію, що це вже, напевно, по периметру закінчили. Тут буде трава підсипатись і потім теж все корою-корою засипеться. Да. В коментарях написали, що мурашки – це добре, коли вони на півонях, тому що в них там якась своя дружба є, що мурахи там клей оцей розгризають, і потім півонії розкриваються. Ну, глянемо. Але в мене зазвичай <laughs> потім, коли півонії розкриваються і в квітах мурахи, то воно теж якось так собі. Це в мене рожева така прям так вимахала, прям величезна просто. От я не пам'ятаю, що у мене в тому році ще оця квітувала. Може, я вже призабула, але я щось не пам'ятаю. І вон та буде квітувати, оця. Зараз мені Діма зробить полив, і я буду поливати оці рослинки всі. І за те, що оцю систему нову Ще хочу пошукати добриво. Я дивилася, у мене є мастер, але його там зовсім мало, не вистачить, треба буде докупити. Можливо, я чимось іншим зараз вдобрю, але перед тим, як вдобрювати, все одно треба все полити водою. Бачите, сьогодні, ой, сьогодні кажу, <laughs> із нових троянд це ось ця буде квітувати, що єдина вижила з флоріуму. Прям цікаво, якого вона кольору, чи рожева, чи біла. Дуже цікаво. Ну, а ці півонії, це просто моя рука. Просто дивіться, який кущ величезний. Так, щось тут вимахали. Дельфініуми в цьому році теж шикарні будуть. Оце мало вже пропасти, але не пропадає. Подивимось, що буде квітувати. Це мальва. Така пухнаста. Оце мені Юля колись вівсяницю дарувала. Такий маленький-маленький кущик був. Ну, може, от як на от такий, на пару гілочок. А це один із них. Я їх розділила, в мене їх тепер три <laughs> з одного маленького. Дуже гарна рослина. Гарно ділиться, буду ще ділити і ділити. Взагалі класно. Це вона почала квітувати. Такий колір класний. Це от одна. І зараз покажу, де ще у мене дві. Ось. Ось тут ще одна. Вона так гарно тримається. От, така красунька. І он ще одна. Дуже подобається. Прям на передньому плані дуже класно так чик-чик-чик-чик, знаєте, в лінію посадити. Гарно. Ця нова півонія, вона, по ідеї, мала бути жовта, але я вже бачу, що вона, по ідеї, не жовта. З Градіна Макс. Не раджу вам цей магазин. Ой, а ось ця, можливо, і буде жовта. Чи біла, чи жовта. Це теж із нових. Теж з Градіна Макс. Ну що, Дім? Бачите, під'єднався в розетку. А, крутить щось там. Дивиться, як працює. Оця англічанка троянда, дивіться, яка класна. Вон там англічаночка.
Офігеть.
Ага, дощик, прикольно. Угу. Клас, зараз піду поливати. Бачите, скільки тут трояндочок, це дуже класно. Та Юстія Вай, а ця тоді не пам'ятаю, блін. Так погано, коли собаки пороздирали ці всі надписи. Не пам'ятаю, як це називається. Так, а це Діма іншу під'єднав.
Ого. Вообще стріляє дуже далеко.
Далеко. Угу.
Ну да. І оце воно так закривається.
Угу.
Ну це така проста.
Угу. От, от з такої я зараз полью.
Прям.
Угу.
А ну, походи по кругу. Оп. Прикольно. А до тих троянд дістане?
Ой.
Чи все вже? Ні, ще є. Ну, далеко.
Ось.
А якщо будеш назад іти?
Метрів всього. Тобто я з однієї такої штуки аж до кінця зможу.
Да, Діма каже, що з однієї такої штуки може аж до кінця туди дійти. А чого воно назад не лізе?
Ну що? Ну тому що шланг на траві лежить.
А,
Зараз дивись. Зараз я підійду покажу.
а це як в, в пилососі?
Вон з цієї сторони.
Ага.
А, і він повертається повністю. Та я щось не пам'ятаю, як він.
Ой, ти мені троянди тільки не зламай, Діма. То ти мені тут зараз наробиш. Прикольно.
Ну що? І штука, яка в наборі йшла.
Угу.
Так.
Ой, ну вона теж прикольна.
Да?
Ну, так що запаски будуть. Да?
Да, але прикольно, що вона прям в наборі йде.
Ага. Але її, напевно, не так зручно тримати, як оці, що на ручках.
Да, вона коротка, знаєш. Типа. Але прикольно, якщо ти не знайдеш, то це буде як запас.
Ну да.
Бо у нас таке частенько буває.
Угу. Та й часто буває, що мамі твоїй треба, нам треба.
Угу.
Щоб не, не дертись.
Так. А ну, як воно працює? А, я поняв, трошки на себе треба подати.
Ага.
І все. Так, ти яку тобі залишати? Ту?
А, давай, давай оцю.
Чи оцю?
Да.
Я так і знав, що тобі більше ця сподобається.
Ага.
А мені ота більше.
Ну, для моїх цілей мені зараз ота більше підходить. Угу. Да.
Хорошо. Давай ручку складу.
Все, пішла поливати. Що вам скажу, дуже зручно. Ну так от ходиш, нічого не плутається, нічого зайвого там не висить. Дуже класно. Зараз цю кору тут пролью теж. Бо там я ж минулий тиждень розсипала ендоцит, можливо, десь щось тут ще на поверхні залишилось, щоб воно під землю теж пішло. От, і троянди ці добре я підливаю. І там ще Діма фільтр поставив. Бачите? Там де з водяної розетки йде воно. Так що все, зайнята процесом.
Садівники вже поїхали. Зараз вам покажу, що зробили. Ну, покосили траву. Так воно зараз виглядає. Діма зараз поливає так, тому що прискали дерева, щоб вода не потрапляла на листя. Оприскали як, ну, як і клумби всі, так і дерева, і хвойні, повністю все. Плюс тут я показувала, <laughs> показувала наші зарослі, вони скрізь однакові були, нам їх розчистили. А плюс отак от зараз це все виглядає. Викинули все, що тут було. Ну як викинули? Щось викинули, а щось пересадили за паркан. Там півники, ну і ще там залишки, там юка, ще деякі оці кущики, тому що вже не було коли їх, куди їх тикати, а треба було з цієї сторони їх там прибрати. Так от виглядає це все, розчистили. Наступний раз приїду через два тижні. Цей куточок Діма попросив, щоб йому звільнили, тому що він буде з цегли дещо робити для спалки. Оце он залишились півники ще тут, але вони тут теж приберуться пізніше. Бортик закопали тільки метрів двадцять, інше не встигли закопати. Так, тут виглядає. Тут залишили тільки очіток цей. Очіток і оці сортові нарциси, бо я їх потім, ну, в інше місце пересажу. Тут у нас буде бортик, троянда ця залишилась тут. А, коротше, все буде під агроволокно чи агротекстиль. Все буде замульчовано і з бортиком буде. Щоб не треба було нічого полоти. Нам всі, хто приходять, кажуть компліменти за цей газон. <laughs> Питають, що це за газон? По ньому ходиш як по килимку, як по чомусь такому дуже м'якому. Прям всі кажуть компліменти, і садівники теж кажуть, що в цьому році газон виглядає шикарно. Це не той газон, який був <laughs> в тому році. Ну, звичайно, що він може виглядати ще краще. Це не прям пік його <laughs> шикарності. Але в порівнянні з тим роком, то це шикарно. Тут нічого не трогали, не чіпали, але теж потім буде бортик і мульчування. І тут вже почали закопувати бортик цей, поки тут залишилась смородина, яку Дімина мама садила, але потім вона також кудись частково прибереться. Ну, по суті, тут дуже багато кущів.
Ну, нам, по суті, стільки і не треба буде. І тут будуть, скоріше за все, в ряд гортензії рости. Ну, можливо, десь чередувати з цими кущами смородини. Ми їх потім, може, по, по, якось порозсаджуємо. От. І тут теж, як бачите, все розчистили, все зайве повикидали, все, що тут було. І тут ще бортик теж буде. Отак от. Там, де ялівці. Коротше, повністю весь периметр буде у нас в бортику та замульчований. Отак, отак, отак от. Там буде з'єднуватись з клумбою і отак от. Тут хости. Треба буде їх теж полити. А коранішики прям росте на, на очах. Така прям вже велика клумбочка моя. Оця клумба шикарна. Єдине, що сусідський фон трошки вигляд псує цій клумбі. Ой, так, тут все пролили. Отакі кульки ця сусідка дала. Я от думаю, може вже можна якісь м, щось вже собі відрізати в Київ. Чи треба ще чекати? Теоретично, напевно, вже можна. Оці самі великі кульки зрізати. Тут нам ще почистили. Травичку накидали, щоб сусідські бур'янчики сюди не проростали. Тут все пропололи, але не всі ще ялівці пройшлись. Вже будуть закінчувати минулого разу. Бачите, скільки трави? Ціла купа. От, і вони її так високо накидують, щоб нічого там не проростало. Таким, бачите, шаром. Тут вичищено все, а далі вже <laughs> пішло запущене. Така різниця. Тут уже видно теж прирости на ніваки. Це класно. На ялівцях садівник сказав, десь через місяць буде. І тут все розчистили. Наступний раз, коли ми з Дімою приїдемо, ми агроволокном накриємо, напевно, це все, щоб бур'ян не ріс. А може і ні. Може почекаємо садівників, бо він казав, що тут ще бажано просипати пісочком, і тоді вже глянемо. Ну і мене дуже тішить те, що отут прирости класні. І що на ялинці. Ялинка то це взагалі просто пік, пік щастя. Що на ній ростуть прирости. Гортензія. І що такий ялівець. От все чисто тепер тут.
Класно. Ну тут, по суті, теж, бачите, такі маленькі голубенькі прирости пішли. Зі сторони паркану також, вон, бачите, рослинки ростуть, розвиваються. Все добре. Почистити треба тільки ще під забором, це вже не сьогодні. Так, в принципі, ок все. Мені подобається, як клумби виглядають. Особливо, коли будуть квітувати, то це взагалі буде щось дуже гарне. Діма поливає.